Вітаю! Мене звуть Тетяна Васильєва, місто Дніпро. Вже більше 30 років я живу з наркозалежністю. З 2008 року я є пацієнткою замісної підтримувальної терапії ЗПТ. Замісна терапія врятувала мені життя, як і багатьом моїм знайомим. Тому я є палкою прихильницею програм зменшення шкоди та замісної підтримувальної терапії. На сьогодні я є членкиня ініційної групи Дніпропетровської ВОНА, також параюристка Всеукраїнського об'єднання жінок, що живуть з наркозалежністю. В активізм я прийшла не так давно, десь 1,5 року тому. Все почалося з того, що я почала приходити на ініційні групи «ВОЛНА-Дніпро», на які запросив мене Руслан Воєводов, який є регіональним консультантом від «ВОЛНа». Ще він соцпрацівник на кабінеті замісної підтримувальної терапії Дніпро. Ці групи дуже мені допомогли, витягли мене з глибокої депресії. Через деякий час Руслан запросив мене на форум до Києва, на форум «Волни». Я була вражена шаленою енергетикою, яка була присутня на форумі, тим бажанням лідерів спільноти допомагати в своїх регіонах таким же, як вони, чим тільки можна, як тільки можна. Тому після форуму я вже точно розуміла, чим я хочу і буду займатися в Дніпрі. Хочу зауважити, що мій зріст в активізмі пройшов іменно з волною. Після приїзду з Києва з форума робота закипіла. Я намагалась набратись досвіду, навчитись, много читала, проходила онлайн-тренінги, курси, теж отримала сертифікат по зменшенню шкоди. Разом з Русланом ми проводили ініціативні групи Моніторили область на доступ до послуг, якість цих послуг і проблеми, з якими стикаються наркозалежні при отриманні послуг. Ну і, звичайно, кожного дня була купа роботи по допомозі спільноти. Зараз до мене звертаються як до параюристки жінки, які є учасницями ЗПТ, також і ті, що вживають вуличні наркотики. Проблеми майже у всіх однакові: доступ до лікування та якість надаваних послуг. Також до мене звертаються жінки, потерпаючі від домашнього насилля. Багато з них жінки ВПО. Я хочу подякувати двом національним мережам, які стали мені рідними, це «ВОЛНа» і «ВОНА». Всеукраїнському об'єднанню жінок, що живуть з наркозалежністю, «ВОНА». Я вдячна за те, що вони мене прийняли в свою родину, за те, що допомогли вивчитись на параюристку, завдяки чому я можу допомагати таким же жінкам, як я. Всеукраїнське об'єднання людей, що живуть з наркозалежністю, «ВОЛНа». Це любов на все життя. Я вас обожнюю.